Безкарність ТЦК. Я думаю, що всі, хто сьогодні дивиться, з тим або зіткнулися, або знаєте і бачили, що це. Я впевнений, так не має бути в нормальній державі. І формулювання "зараз війна, тому в них багато повноважень" – ні. Іноді здається, що в них занадто багато повноважень. Я не знаю, бачили, не бачили. Особиста історія, коли я, проїжджаючи, бачу, коли перекривають просто дорогу, зупинився, підійшов, почав задавати питання, хто ви, що ви. До цього вони декілька разів стояли в балаклавах. На жаль, цього дня не було таких умільців. Вони просто відвертаються, вони нічого не показують, вони намагаються сховатися, вони починають хамити, роблячи вигляд, що їм можна все. І саме страшне, що вони впевнені, що їм можна все, на відміну від громадян України. Так немає і не буде працювати. Я впевнений, треба піднімати це питання і на тимчасовій слідчій комісії, членом якої я є. Я буду піднімати це питання на годині запитань до уряду. І повірте мені, ми доведемо це до логічного кінця. Тому що те свавілля, яке з'явилося у касти недоторканних під назвою бусифікація і ТЦКація, так не буде. Тому що цього терпіти люди далі не будуть. Якщо ви такі молодці, коли мені говорять, в них важка і напружена робота. Я впевнений, їх є з ким поміняти. Поміняти і відправити до бойових підрозділів, особливо тих, хто жодного дня не був на фронті, а таких також вистачає в ТЦК. А звільнений ресурс відправити на нашу програму при підписанні першого контракта 1 мільйон гривень і запустити більше року рекрутингову кампанію. Повірте мені, воно приносить набагато більше результатів, аніж бусифікація, яка потім перетворюється на СЗЧ. Тому що їм не треба якісно, їм треба кількість для того, щоб галочку поставити, а не для того, щоб добре підготовлені люди потрапили до лав Збройних сил України. У нас все робиться для галочки, а не для країни, для армії і для людей. Тому що поки що працює лише один принцип для влади: друзям все, а ворогам закон і ТЦК.